Коти і хризантеми або коти в хризантемах. Ну де ви бачили миліше відео? І така невимовна краса зовсім поруч на Прилуцькій дослідній станції.
Нині на Прилуцькій дослідній пік квітування хризантем, а їх тут налічують аж 110 сортів. І нині майже всі квітнуть одночасно, випромінюючи просто якийсь неймовірний аромат осені.
Із цих 110 сортів селекціонери Прилуцької дослідної уже вивели 4 власних та ще 4 в процесі реєстрації. Тож прямуємо до самого серця колекції контрольного розсадника, щоб помилуватися чудовою працею наших квітникарів. До речі, щоб вивести сорт, знадобиться не один і не два роки.
На цьому етапі воно проходить 5 років. Селекційний розсадник, конкурсний розсадник і контрольний розсадник, аж потім йде на реєстрацію. Це у нас контрольний. Ще в ньому буде ще років 4, ми будемо за ним дивитися. Ось підійшли ми до даних сортів, які будуть передаватися планується передати в цьому році. У них ще назви немає. Ну, квітка.
Розкішна. Квітка, слухайте, дуже розкішна, і колір такий цікавий у неї.
Одна гілка вже букет.
Та вже букет.
Це буде трохи пізніше у нас.
Угу.
Це двокольорова,
Уже зовсім скоро ці розкішні ніжні квіти перетворяться на добре відомий сорт, як і їх зіркові сусіди.
рожева діадема, Прометей, коралове намисто, теж букет.
Угу. Шикарно.
І перший це мій сорт багряна осінь.
Багряна осінь. В кольорах багряної осені, власне.
Ну да.
Угу. І де ви стільки терпіння набираєтеся, щоб оце 5 років чекати і ту роботу селекційно проводити?
Хобі. Хобі робота.
Любите своє хобі?
<laughs> Усе разом. Ну да.
За що?
Кажу, я ще кажу, повторюсь, осінь, квітка радує око.
І не лишень радує око, а й душу заспокоює. Бо ж це ніби запашний і заспокійливий квітковий рай, а ще релакс та природотерапія. Куди не глянь, скрізь радує око різноколірна палітра ніжних квітів із терпким і неймовірно свіжим ароматом осені. Тут би художникам арт-пленери проводити, бо ж одна ділянка мальовничіша за іншу.
А на цій дослідній ділянці ми бачимо хризантемки мультифлора. Це такі розкішні кулькоподібні кущики, які дуже полюбилися прилучанами. І тут відчувається дбайлива рука Олександра Оленіча, бо ж вони такі неймовірні, красиві і пишні.
Окрім мультифлори, на дослідній є широко представлена корейська хризантема найрізноманітніших кольорів і відтінків від ніжно-рожевого і коралового до багряно-жовтого. Загалом ця квітка невибаглива, проте дуже любить вологу. Тож цьогорічне літо було для неї досить сприятливим, діляться квітникарі.
Як зимою і ранньою весною не любить затоплення. Багато за чого воно пропадає, якась вимерзає, вимерзає, але не вимерзає, просто воно затоплюється. Але ця весна показала, що наче перезимували хорошо, Пішло тепло, почався рост, розвиток їхній, і вдарили заморозки. І так само, як і на плодові, на інші культури, так само і хризантема трохи зазнала своїх втрат.
На зиму частину кущів хризантем на дослідній викопують, аби зберегти цінну колекцію. А ще тут люблять дарувати жінкам квіти.
Мультифлору на пам'ять, щоб споминали нашу прилуцьку дослідну станцію і нею любувалися квіткою.
Так.
Вона пахне.
Неймовірно. Неймовірно. Пахне аромат осені, такої терпкої, але теплої.
Но осінь ще теплою осінню.
Та, така, як цьогоріч. Дякую щиро. Будемо любуватися.
Навзаєм.
Помилуватися останніми квітами осені на Прилуцькій дослідній можуть усі охочі. А ще тут можна придбати вподобані сорти, аби розширити власну домашню колекцію. До речі, місцевий пухнастик Ді Капріо залюбки проведе для вас екскурсію хризантемовим раєм. Дивіться, як гостинно запрошує.